Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Равлики, мурахи і інші комахи.
Равлики. Так.
Сьогодні ми розкажемо, так треба питати, так годувати равликів.
Годувати. Ось наші равлики.
Весною.
Навесні це дуже важливо. А що, треба по-різному годувати в різні дні?
Навесні.
Навесні.
Навесні, що угодно. Літом кабачок, морковка і огурець.
Так. Так, а восени?
Осенью. Що угодно.
Те, що завгодно, ну в сенсі.
А зимою тыква. Тыква.
Ти гарбуз вони люблять, так? Угу. А огірок їм можна багато давати огірка?
Что?
Я таке чула, що равлики, якщо їдять огірок, то потім перестають їсти щось інше. Вони так люблять огірок.
Мама, я знаю, есть один метод, ну да, просто не давать им больше огурца, давать им что-то, что мы им задавали.
М.
И они тогда просто привыкнут с этому.
Окей.
Мама, знаешь, я сухой лист использую в виде тарелочки.
Так. Да, давай покажемо нашим глядачам, що отакий є сухий аркушик. Отакий, ой, не аркушик, а листочок.
Сухи.
Та, да, і ця тарілочка.
И это тарелка. Тарелка.
Тарілочка така. І оце наші равлюшки, всі чотири, як ви бачите. Ми, до речі, вибрали ім'я до четвертого. Федя, розкажи, яке ім'я до четвертого. Михась.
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 На нього було більше всіх голосов.
Да, більше всього голосів було в нашому конкурсі. Тому вітаємо глядача, який запропонував це ім'я.
Не, я хотів.
Глядачів.
А що це в нього було голосів?
Найбільше в нього було голосів.
Скільки?
Ну, десь 5, я думаю, десь так.
А у других скільки?
А десь по три.
Три-три?
По три, да. От.
Они бить, а именно бить, кто будет жить. И в общем вышел.
Виграв Міхась.
А ще тоді впай вниз.
Да. О, так, приблизно так все і відбувалося. Ну що, давай тоді казати нашим глядачам.
Нет, давай еще все.
Ну, давай, що ще розкажи про равликів.
Твоя очередь.
Моя черга. Добре, моя черга тоді буде така. Равлики — це не нічні створіння, да, Федя? Вони вночі сплять.
Это слизни нічні.
Да, слімаки нічні, а равлики ні. Вони вночі сплять, а вдень. О, до речі, Федь, дивись, що відбувається, да? Покажемо нашим глядачам. Це вони спарюються чи що відбувається? Чи просто перелазять?
Це вони тут, я не знаю.
А як вони, до речі, розмножуються, ти знаєш?
Я знаю.
Вони гермафродити чи ні?
Гермафродити. Вони отак, один лапоть залазить на другого.
Так.
Ну, ті, типу, поняла?
Поняла.
И они так спариваются.
Ну, добре. А ми можемо розрізнити, де самець, де самка?
Они считают самца, они считают самка.
Добре, давай тоді закінчувати. Все, дякуємо за увагу, шановні глядачі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і там, не знаю, колокольчик, що там зараз ще ставлю. Все, па-па.
Не, колокольчик ставится автоматически с подпиской.
Автоматично ставиться. Добре. Все, па-па.
Папа.